Так, я б могла сказати, що цей фільм варто подивитися лише через постільні сцени, тому що вони тут ну прям вообще яскраві. Але, але фільм в цілому дуже цікавий. Та й Ештон Кетчер тут, знаєте, молодець. Кетчер, Кучер. Напишіть в коментарях, як правильно називається його прізвище. Коротше, молодець він тут. Привіт, це Кіномамка. Тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті. Адже це мамина мрія, а також більше цікавинок та новинок мама виставляє себе в сторіс в інсті. Заходь і дивись. Колись давно мені дуже-дуже подобався Ештон Кучер, мабуть, Кучер. Коротше, напишіть в коментарях, як правильно. Коротше, він мені дуже давно дуже подобався, і я дивилася просто всі фільми з ним. І цей фільм один з моїх найулюбленіших. І фільм називається «Бабій». В фільмі розповідається про молодого красивого хлопця, який переїжджає жити в Лос-Анджелес, якщо я не помиляюся, вже дуже давно дивилася цей фільм. Коротше, в пошуках красивого життя, але сам працювати він не хоче, йому подобається жити за рахунок успішних жіночок. У нього дуже добре це виходить. І тут в один момент все різко змінюється, коли він зустрічає в кафе офіціантку, дівчину, закохується в неї, і потім дізнається, що... М- ні, не буду спойлерити. Дивіться самі фільм. Хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.